Всіх вітаю! Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати огляд різних сортів абрикоси, яке в них завантаження, як позав'язувалися, тому що більшість сортів якраз будуть скоро вже достигати. Буду вести на ринок, тому кому цікаво подивитися, який в них стан на сьогодні, запрошую. Отже, розпочнемо з абрикоса сорту Поліський крупноплідний. Дерево п'ятий рік. Ось так виглядає воно. Е, значить, перегруз маємо на дереві. Е, нормування не робив, тому що кожен рік цей абрикос сильно так зав'язувався, а потім скидав більшість плодів. І я думав, що в цьому році також буде так само, але плодів він не скинув. Я так розумію, що дерево набралося сил і вже може повністю тягнути весь цей урожай. Ну, отак зав'язався поліський крупноплідний. Так, а це найсолодший абрикос в моєму саду. Також бачимо, що врожайність висока. Плоди приблизно по, по грамів сорок. Ось він трішки під листям ховається. Ось як бачимо. Що можна сказати по цьому абрикосу? З мінусів це те, що як коли йдуть дощі, може тріскати. Може тріскати. В принципі, і більше нічого такого поганого не можу сказати. Дуже солодкий такий, аж, аж, аж руки злипаються. Ну, хто любить солодкі сорти абрикос, оце якраз, хто придбає такий собі сорт, точно не пожалкує. Так, ідемо далі. Це у нас абрикос сорту Харостар. Це дерево четвертий рік. Бачимо та, також які гарні абрикоси. Дереву четвертий рік, значить, не гниє, не тріщить. Може висіти на дереві два тижні спілим, якщо мурахи не з'їдять. Ну, в цілому, такий абрикос також має бути в саду обов'язково. Так, ідемо далі.
Так, це у нас київський красень. Ще зелений, ближче туди до серпня буде. Так, ідемо далі. Це абрикос сорту червонобокий. Плоди тут, як бачимо, великого розміру. Вже набирають окрас. Я думаю, декілька днів і можна буде вже пробувати перші плоди. Дереву також четвертий рік. Значить, абрикос чудовий, але транспортабельність не дуже, я б сказав би. Він сильно стає м'який, коли спілий. А так взагалі солодкий, дуже соковитий. Також поїсти сорт отак, також вартий уваги. Так, йдемо далі. Це у нас абрикос сирена. Ще зовсім зелені плоди. Завантаження непогане. Дерево середньоросле, якщо порівнювати ось з київським красенням. Це їм по чотири роки. Різницю бачимо. Це у нас лідана вже. У мене два дерева було відплодоносили. Там Magic Code. Також, а зараз я підійду, покажу, що є тут. Зараз ближче підійду. Це у нас Фабреллі. Ось. Також ще зовсім зелені, будуть туди серпень десь ближче, серед, до середини серпня. Так. Надрані, сорт абрикоса надрані також вже відплодоносили. Це у нас Фелпс. Дуже гарні плоди. Там підійдемо до більшого дерева, я покажу. Так, а це у нас абрикос Чорний принц. Оце я цим чорним принцем взагалі не задоволений. Тут не знаю. Також четвертий рік дереву. Десяток плодів висить. Не знаю, чому він так зав'язався в цьому році. І в тих роках також не було ще плодів. Це перший врожай буде тільки. Так само ось і мелітопольський чорний. Ну тут трішки побільше плоди будуть. І трішки більше їх. Подивимося, що воно вийде. Значить, апріум тут підмерз.
Підмерзає дерево, але в тому році він десь в серпні, на початку серпня, а, вже достиг. А як сьогодні бачимо друге липня, він вже набирає окрас і вже, я не знаю, через тиждень може бути і спілий. Так, підемо далі. Це мав бути у нас абрикос сорту Харлайн, але я бачу, що це більше всього схожий абрикос на Фелпс. В тому році було два плоди, я таки не зрозумів, чи це Харлайн, чи не Харлайн. Він також тут трішки підмерзав. Тут низина йде, тому тут трішки є підмерзання. Ну, але я бачу, що вже пересорт, тому що Харлайн там в серпні по опису мав плодоносити, і плоди менші вагою мали бути. Так, хорошо. Йдемо далі. Арлі Блаш вже відплодоносив. Зараз підійдемо до Фелпса. Ось Фелпс. Красень. Завантаження середнє. Бур'янами заросло. Не встигаю боротися з бур'янами. Так. Завантаження середнє, але плоди дуже товарні такі. Плоди великі, вага велика їх до ста грам і більше можуть бути. І як повністю поспіє, такий дуже гарний малиновий рум'янець у них. Вони дуже товарні і дуже смачні, до речі. Так, ідемо далі. ен джі а дев'ятнадцять. Перегруз страшний. Трішки з запізненням він буде плодоносити, тому що перегруз. Робив нормування, але бачу, що замало. Осінній світанок. Так, в мене три дерева осіннього світанку є. Так, що у нас тут? Також абрикосів хватає, робив нормування. Абрикосів буде достатньо, він буде туди ближче до серпня. Так, а це у нас бергажур, якщо не помиляюся. Да, в тому році Зробив. Так, також осінній світанок. Ну а зараз ми підійдемо до такого сорту, як Голдріч. Оцей сорт Голдріч ще не тиждень тому почав набирати окрас. Ще десь тиждень буде набирати. І, і йому ще тиждень потрібно, після того, як набере окрас, висіти, щоб набрати добрий смак, щоб було більше цукру, тому що він зовсім кислий. Ну а завантаження ми бачимо яке. Я також тут робив нормування, ну не знаю, як я його робив. Я, плоди були маленькі ще. Якщо б я взагалі не робив нормування, то я не знаю, що, що було б. Ось такі красені. Як бачимо, при перегрузі все, все одно розмір, я думаю, по грамів сімдесят буде. Так що цим сортом задоволений я. Кожен рік отак завантажується. Так, ідемо далі. Це у нас абрикос Київський красень. Завжди з урожаєм. В тому році передавали по прогнозу погоди нуль градусів, а по факту було десь мінус п'ять. Я це все діло прогавив, думав нуль, так нічого страшного, навіть якщо буде мінус один, але, на жаль, було мінус п'ять десь. І от київський красень, Петропавловський і ще деякі сорти мали непоганий урожай. Всі інші померзли. Як бачимо, завантаження тут неймовірне. Тут я нормування не робив. Скажу чесно, не встиг просто фізично. Але плоди десь будуть від п'ятдесяти грам, я думаю, при такому завантаженні. Йдемо далі. Це у нас Early Blush. Ще Early Blush. Вже відплодоносили. Так, підходимо до абрикоса сорту Шалах ананасний. Завантаження середнє. Вже починає набирати ось окрас. Скоро можна також вже буде пробувати перші плоди. Значить, що хотів ще відмітити, що плоди досить в цьому році вже більші, ніж в тому році були там п'ятдесят-шістдесят грамів, казали, що це пересорт, це не шалах ананасний, дуже малі плоди, але так як дерево було молоде, то й розмір мали не дуже. От бачимо, вже хтось його починає підрізати. А в цьому році я задоволений завантаженням. Воно є середнє, але я задоволений в цілому. Абрикоси є. Підемо далі. І розвертаємося, і це в нас абрикос сорту Петропавловський. Оцей абрикос завжди з урожаєм, з перегрузом завжди, плоди завжди. Якщо робити сильне нормування, або як в тому році абрикос Петропавловський попав під заморозки, то десь не таке завантаження було, завантаження було середнє, то плоди були за сто грамів, сто двадцять, сто тридцять навіть були. А якщо ось з таким пересильним перенавантаженням, перегрузом, то плоди десь в районі будуть сімдесят-вісімдесят грам. Тобто розмір також буде доволі хороший. Цей абрикос починає плодоносити на четвертий рік. Ну, в мене так почав плодоносити на четвертий рік. Тому такий абрикос також повинен бути в саду. Також от кожен рік він тут на окраїні, там річка далі йде. І оці сорта завжди попадають також під заморозки. Але він добре справляється. Ну, от такі відео. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.